Добрий день! Маємо сьогодні 9 грудня 2025 року. Погода хмурна, морозу нема, прохладно. А ми так, то степку закінчили, сховали, зайнялися сівалкою. Модернізуємо сівалку Hassia Du 250. Що зробили? Зробили ззаді отаку подножку. Отаку подножку, бо тут не було. Десь треба чи засипати, стати на сівник, чи часом треба проїхатися на сівникові. Оцю грабліну 10 см підсунули сюди, вкоротили. А тут привели таку подножку. Собі спокійно став, глянув сівник, чи засипав мішка, щоб не з землі не високо натягнутися. Получилося добре. Трошки не хватило в нас цієї такої жесті. Тут кинули арматуру, нога не провалиться, буде добре. Отаке. Сівалка у нас широка. Вже й вивели сюди повороти. Отак поставили повороти. Ще, звісно, не підключили, бо ще провода нема. Отак буде стояти до повороти. Вони за колесами, вони нікому не мішають. І їм ніхто. Тут поставили ще такого грошка, щоб було видно спереді, що тут щось таке їде широке. Отак вийшло, повороти стоять тут мертво. Сівалку перевели під рамку. У нас вся техніка, не техніка, ну всі причіпні, всі під рамку. І тут теж ми зняли те все, зробили, купили швелера восьмерку, зварили під рамку такого цього клинка. Там зарізали то верха, тут внизу приварили. І так, чіпляти швидко, відчіплювати швидко. Ну, щоб вгадали правильно, стоїть вона якраз хорошо. Отак вона стоїть від трактора. Маркера тут нічого не мішають ніде. Ще покажу з тої сторони. Тут варіаторі поміняли цепочка того приводного, бо він десь вона стояла довго в одному місці, заржавів повністю, кинули нова цепочка. Все легенько крутиться, трішотка працює, тут все добре. Отак з цієї сторони цей угольник получився. Думаю, що має бути добре. Буде швидко і хорошо. Тут верха трошки попідлатували, таке не було погане, чуть ґрунтанули. Вже як доживемо до весни, то ми її покрасимо. Сюди ще поставили ручку, таку зробили. Отут було такі два пластмасові ці балябушки ці. Треба двома руками. А так, одною рукою раз і відкрив. А щоб тут було відкрите, треба було дві руки. Отака сівалка.
Доживемо до весни, покрасимо. І буде нормально. Ще треба осталось кинути проводку. І все. Ящик великий. Можна сипати, можна сіяти. Може, сівалкою майже закінчили. Будемо приступати до чогось другого. Буде вона гартуватися з трактором Ловол. Так ми до його все вчепили. Ну, виходить, вже захват тут. Та йшла, сошник йшов по краю колеса, а тут, виходить, ще буде три анкери йти за колесом. З тієї сторони три і з тої сторони три. Думаю, що буде добре. А там побачимо. Добре, всім дякую за просмотр, будемо займатися далі.